Так, дядя Саша ловить рибу на день рибака.
Света, ти неправильно знімаєш. Як ти будеш на, ті, на цьому дивитись?
Чого?
Рівно треба знімати.
А я що, криво?
Ну переверни телефона.
Тако?
Ну а як же?
На чому я маю дивитись?
На комп'ютері.
Я буду на телефоні дивитись.
Дай я гляну.
Що ти глянеш? Що таке? Що не так? двадцять дев'ять тридцять секунд уже знято.
Просто буде перевернуте відео, якщо ти будеш знімати отак і отак. Знімаєш?
Ну а що?
Света, знімай гарно. Диви, який короп, диви, як тяне.
Я не бачу де!
Оно, диви. Диви, як воде.
А! А! Клас!
Є. Ммм, що робина, зловили тебе. Все, тепер сфоткай.
<laughs>